Біблія показує, що є церква справжня і є Вавилон або ж Вавилонська блудниця. І як відрізнити церкву від Вавилонської блудниці? Церква, у неї на першому місці стоїть Ісус Христос, Слово Боже, чисте, неспотворене. Вона служить Богу, вона слухає Духа Святого. Це любляча наречена Ісуса Христа. Вона відрізняється тим, що вона любить. Вавилонська ж блудниця, вона зрадила Бога, вона перевернула, спотворила Слово Боже, як їй це зручно. Вона блудить земними царями, поклоняється мамоні, розкоші, багатству, грошам. Вона люта, у неї немає любові. І це, до речі, дуже схоже на багатьох віруючих, що коли щось відбувається не так, як їм подобається, то починається ось ця агресія, засудження, лють. Вавилон – це просто релігія. Вона прикривається Богом, але нічого спільного з ним вона не має. Ісус Христос каже: «Вийди з Вавилону, народ мій», щоб нам не мати той ж участі, що на нього чекає. Тож це як тест для віруючих. Якщо ми бачимо в собі якісь ознаки Вавилону, то це значить, що треба покаятися і вірити в Євангеліє, в чисте неспотворене Слово Боже, навернутися до Бога і служити Йому.